Наскільки серйозною може бути загроза, поговоримо із гідрогеологом, головою Ради Національного екологічного центру Русланом Гаврилюком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, гіпотетичний підрив дамби, наскільки це взагалі неконтрольована катастрофа і її наслідки?
Добрий вечір. Підрив дамби – це може бути достатньо серйозною катастрофою, можливо, не настільки серйозною, як щойно сказав Володимир Зеленський, але ми маємо розуміти, що на дамбі Каховського водосховища існує гребля протяжністю 400 метрів, плюс є гідроагрегати Каховської ГЕС протяжністю 150 метрів на дамбі. Якщо все це підірвати, може утворитися вирва протяжністю 550 метрів, і вода, яка має перепад висот в Каховському водосховищі в Дніпрі 16 метрів, може хлинути вниз, в нижню течію річки Дніпро, і дійсно, в першу чергу, постраждають прибережні території лівого берега Дніпра нижньої течії. Стосовно затоплення Херсона, інших пунктів населених, не настільки критична ситуація може бути. Критична ситуація може бути в першу чергу для екосистеми Нижнього Дніпра, для Національного природного парку, природної перлини України, Національного природного парку Нижньодніпровський, що також є частиною смарагдової мережі, європейської мережі, що зберігає довкілля. Тобто ми можемо мати підтоплення населених поселень вздовж лівого берега, і ми можемо мати руйнування екосистеми нижньої течії Дніпра. Стосовно міста Херсона, звичайно, буде підйом рівня. Важко сказати, який точно, але наші фахівці Національної академії наук проводили моделювання для можливого прориву дамби іще у березні на початку війни Київського водосховища, яке показало, що максимальний підйом рівня може бути 5 метрів, тут схожі умови по перепадам висот в водосховищі і в річці. Але, наприклад, на Русанівських садах, всім відомих, на лівому березі реальний підйом рівня, за даними моделювання, складав 0,9-1,5 метра. Причому цей підйом рівня, він достатньо обмежений в часі, це буквально перші 10, 20, 30, 40 годин, після чого вода буде сходити ближче до Чорного моря. Але наслідки можуть бути для екосистеми, для деяких техногенних об'єктів достатньо серйозними.
Пане Руслане, але в даному разі, про ті п'ятиметрові хвилі, які вже в проросійських пабліках малюють інфографіку, що у разі підриву там за 2 години буде п'ятиметрова хвиля, і Херсон весь затопить, і взагалі просто апокаліпсис.
<clears throat> Ну і в першу чергу
Тобто ці прогнози є таким, ну, певним елементом залякування і перебільшення. Чи ви з цим згодні?
Абсолютна маніпуляція. Ми повинні розуміти, що Дніпро в нижній течії має широку долину, це 3-4 кілометри, якщо ви подивитесь. Тобто цих 3-4 кілометри буде приймати Ця долина шириною 3-4 кілометри буде приймати воду з Каховського водосховища. Ми також маємо розуміти, що отих 18 кубокілометрів, про які щойно сказав президент України, з них лише 6 – це активна корисний об'єм водосховища. 6 кубокілометрів – це те, що може потрапити в нижню течію. Крім того, це не буде одночасно, це не буде відразу. Тобто це буде поступове надходження. І воно буде контролюватися долиною річки Дніпро, і постраждають, серйозно постраждають ті поселення, там музей Остапа Вишні, інші поселення, які знаходяться поблизу самого річки на абсолютних відмітках 4-5 метрів. А Херсон, він має набагато більші абсолютні відмітки поверхні. Навіть Олешки не будуть в зоні підтоплення, які знаходяться на лівому березі від Херсону.
Пане Руслане, ми розуміємо, коли ви згадували заяву президента, що в першу чергу це політична заява, яка робиться для світу, щоб привернути увагу до того, що може тут статися. І от я хотіла ще ваш би такий професійний фаховий коментар заяви, яку от сьогодні зробив, зокрема, секретар РНБО Данілов. Україна готова до будь-якого сценарію на Каховській ГЕС, і в разі підриву греблі відновити подачу води до Криму не вдасться протягом 5-7 років, заявив сьогодні секретар РНБО. Скажіть, будь ласка, технічний бік цієї заяви. От чим це загрожує Криму?
Дивіться, технічний бік заяви такий, що і Північно-Кримський канал, і магістральний Каховський канал, два основних канали зрошувальних в Україні, вони беруть початок з Каховського водосховища біля греблі Каховського водосховища. І якщо тут рівень води впаде, зрозуміло, що ці канали просто осушаться. А для того, щоб відновити ці неймовірні обсяги води, 5-6 кубокілометрів, потрібно дійсно будуть роки для того, щоб і відновити дамбу саму Каховського водосховища, і потім його наповнити дніпровською водою. Але хочу зазначити, що тут можливий ризик, окрім осушення Північно-Кримського каналу, окрім осушення Каховського каналу, можливий ризик і для системи охолодження Запорізької атомної станції, яка знаходиться на березі Каховського водосховища, вище за течією, але забезпечується водою з Каховського водосховища. Ну, тут мають дати відповідь наші енергетики, чи є альтернатива для охолодження Запорізької атомної станції при зниженні рівня Каховського водосховища. І в першу чергу зниження рівня відбудеться у верховій частині водосховища, поблизу Запоріжжя, Енергодару в тому числі.
Пане Руслане, от ми вже почали згадувати про Крим, тому давайте згадаємо події початку війни, тому що росіяни дуже швидко захопили ГЕС, і вони тоді стверджують, що відкрили і пустили воду, зокрема, в Північно-Кримський канал. Це технічно так само був певний підрив дамби, частини дамби, щоб пустити цю воду. Чи можемо стверджувати, що от досвід підриву в них вже є?
Ну, це не зв'язано з цією дамбою. Як ми знаємо, в 2014 році Україна збудувала дамбу на вході в Крим, перед Кримом, для того, щоб перекрити подачу води саме до Криму. Частина Північно-Кримського каналу, вона використовувалась, та, яка на території материкової України, а та, яка на території українського Криму, вона не використовувалась. Всі ті канали, які стояли, ну, 7-8 років осушені на території Криму, Північного Кримського каналу, вони, ну, я думаю, що вони в жахливому технічному стані. І те, що Росія відкрила воду, це не означає, що вона її має в Криму. Достовірних відомостей про те, що в Криму є дніпровська вода, в нас немає. Є, звичайно, підтвердження аерофотозйомок, космічних зйомок, що канали кримські наповнені, але за ці роки вони мали деградуватися. Поверхні бетонні, земляне ложе каналу, воно безумовно зазнало руйнувань. І для того, щоб відновити ці канали, це потрібно неймовірні зусилля. А Росія замість того в Криму, щоб забезпечити водою, воно, вибачте, кормило місцеве населення ну, такими байками про воду з дна Азовського моря, про те, що вони забезпечують водою зі свердловин на території Криму, і нічого з цього не було зроблено. І тому, ну, на мою думку, перше, що одне із перших рішень було Росії, це саме захопити Нову Каховку і захопити територію, яка дає змогу відкрити Північно-Кримський канал.
Так, дякую, пане Руслане.
Але до кінця це не було прораховано.
Дякую. Дякуємо вам за таку вашу фахову оцінку цих таких загроз потенційних. Гідрогеолог Руслан Гаврилюк був з нами на прямому зв'язку.